Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні поговоримо про хризантему. Розкажу вам про те, як в мене росте хризантема в цьому році. Можу відразу сказати, що нічого гарного нема, але почну трішки з кращого. Ось тут кущики хризантеми. Це хризантема, яку я не викопувала із зими. Тобто вона вийшла з зими. Я зазвичай беру її розчеренковою, сажу по одному живцю, і на осінь виростають великі кущі. В цьому році я цього не зробила, бо в мене лишила невикопане. Думаю, побачу, як що з цього буде. Який результат, щоб зрівняти я з черенка і з ось такої невикопаної хризантеми. Ось розквітає вже зараз червона мультифлора. І, ну, порівнювати в цьому році, звісно, нема що, тому що е, не було в нас дощів. І хризантема, вона все-таки любить вологу. Вона любить вологу, за рахунок цього вона нарощує і вегетативну масу, вона любить, коли її підживить е, трішки, якщо це в ґрунті, то менше, якщо у закритому ґрунті, то більше. Але знову ж таки, яке підживлення, якщо велик, ну, не можна дати багато підживлення, тому що спека весь час. Спека і сухо. У нас не було зовсім дощів. Можливо, як за літо один пройшов, то це було добре. І ось для порівняння я вставлю фото, яка ось ця хризантема була в тому році. От, яка в цьому. Кущ, який не викопувала я, дивіться, якої він форми. Ось, він не зробив таку кульку, він якось росте, ну, типу як букетом. А взагалі-то вона така, не, ось ця хризантема така червона, вона таку дуже гарну кульку робить, якщо садити її з одного живця. Он. Поряд, я не, вже не пам'ятаю, що це за сорт, але він більш-менш схожий на кульку. Але знову ж таки воно буде розвалюватись, тому що вже зараз видно, що потрохи йде до цього ділу. Тому все рівно, на мою думку, вирощування хризантеми, якщо отримати гарну кульку, то потрібно кожен рік садити новий живець. Ну, цей рік не в порівняння, бо зараз я вам покажу, які в мене хризантеми з живця. Це просто супер.
Ось вона, хризантема, яка в травні була висаджена живцем в ґрунт. Ось так вона виглядає. Такі суперкульки. Це просто, ну, я не знаю. Просто в цьому році лишаюся я без хризантеми красивої, але буде можливість взяти матеріал, можливо, надіюсь, на наступний рік. Чому так вийшло? Це все через посуху. Не, не могла я його, не було у мене такої змоги поливати її весь час. Вона поливалася, але і підживлювала її, ну так, не дуже багато. А дощів не було, і ось вона зовсім не виросла. Таку маю ось. Є чим похвалитися. Знаєте, можна сказати, супер хризантема. Зараз ще покажу одну. Ось, дивіться, який великий кущ. Цей кущ також не викопувався. Він росте тут біля колонки і він весь час йде з вологою. Інші он два кущі, вони також не викопувалися, але вони далі від води. На них, ну, менше води, більше, ніж в тих маленьких, але загалом небагато. Ось вони також скоро розваляться, я бачу вже, а кульки такі собі, хочуть квітнути вже деякі. Ну, таке. Тому наголошую, якщо все-таки у вас більш-менш хризантема, поливайте її, поливайте її. І зараз ще, коли вона не йде в квіт, підживлюйте її азотним добривом. Вже коли почне <clears throat> десь вже з вересня місяця, треба підживлювати рівним добривом, таким як двадцять двадцять двадцять. Можна використовувати звичайну нітроамофоску, там шістнадцять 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 для хризантеми, це буде добре. Якщо ви маєте змогу поливати, тобто ви полили, а на другий день вже її тоді підживили. Якщо ж по сухій землі добривом, це не є добре, буде тільки гірше. Так, ну і інші мої хризантеми, які висадила з живця. Ось вони в другому місці, воно, воно щось хоче квітнути, воно зовсім маленьке. Ну, не знаю. Ще скільки я вирощую хризантеми, ще такого я не бачила. Ну, звісно, цей рік складний по, ну, Особисто для мене по деяких там інших умовах був недогляд, але ж щоб такий результат мати оце на початок вересня, це дуже недобре. От. Ну, і знову ж таки спека. Спека не для хризантеми. Ось, знову таки, ця червона, яку я не розсаджувала, вона спробує розквітнути. Ну, можливо, будуть, хоч і розваляться, все рівно будуть якісь кущики. Тому що з того ті сорти, які я висаджувала, по-перше, я ще висаджувала матеріал, який в мене лишився після хвороби. Ну, хризантема захворіла вся була, то був він і нездоровий матеріал, але все-таки могло б бути і краще. Ось так виглядає хризантема великоквіткова. Тут вона у мене в чотирьох літрах ростуть живці, всі по одному живцю я висаджувала. Зазвичай в цю пору вони вже повинні бути набагато більші. От. Зараз вони ось такі. Знову ж таки, живець був у мене пропав. Я висаджувала, навіть не знаю, які кольори тут лишилися. Просто з того, що в мене лишилося захворене, я вибрала яке краще і посадила. Ось якась мультифлора попалася. Ну, бувають різні роки. Бувають гарно, а буває і не гарно. Буває недбалість, буває погодні умови, від яких ми не залежимо. Але все потрібно, якщо немає такого кількості води навіть і часу, щоб їх поливати, так, і клімат такий спекотний вже буде в нас, то немає якби такого, я думаю, смислу її вирощувати. Бо поливати треба, якщо ось в горщиках ще й невеликих, то кожен день, навіть зараз, коли вже менша спека. За день воно все пересихає. Раніше я висаджувала більші відра хризантему в десять літрів, от, і в дванадцять. В цьому році я не зробила цього, ну, трохи жалкую. Це така хризантемка, це, я думаю, повинна була б бути мультифлора, але вона також якось росте, як хоче. Ну, такі мої хризантеми. Тож показую, як є, без прикрас. Що тут сказати, перевела. Перевела. А якщо у вас вони все-таки ростуть, то не забувайте про полив, навіть осінню полив і зараз перед квітуванням дайте їм добрива. Ось в такій стадії тут ще потрібне азотне добриво трішки. І потім десь з початку вересня комплексне, де всі є мікро- і макроелементи. Ну, на сьогодні все. Таке відео вийшло. Лишилася, так би мовити, в цьому сезоні без хризантеми нормальної. Ну, то нічого. Якось це все переживемо. Ну і на все добре, миру нам.